Добрий день, шановні шостикласники! Вас вітає вчитель історії Одеського ен ве ка номер двадцять чотири Ночка Ольга Іванівна. Сьогодні я вам презентую урок на тему «Господарювання і повсякденне життя в Давній Греції». Основними напрямками господарської діяльності стародавніх греків були землеробство, скотарство, ремесло та торгівля. Через несприятливі для хліборобства природні умови в п'ятому-четвертому столітті до нашої ери зернові культури були витіснені виноградом, оливками, овочами та фруктами. Виноград та плоди оливкового дерева висушували та маринували, але продавали за межі Греції здебільшого вино та олію. На ринках продавали інжир, цибулю, часник, капусту, зелень. Щодня вживали також м'ясо та молоко. Сільське господарство було основним заняттям мешканців Спарти, Фесалії. Проте в Давній Греції існували поліси, які надавали перевагу ремеслу та торгівлі. Це Коринф, Атика та Мегар. Надзвичайно вправними були грецькі ковалі і гончари. Греки вдосконалили виробництво заліза, знали кілька видів сталі, виробляли бронзові та мідні вироби. Грецькі амфори та піфоси для збереження і перевезення вина, олії, зерна, святковий столовий посуд, теракотові статуетки й світильники славились в усьому Середземномор'ї. Від шостого століття до нашої ери греки використовували монети. У п'ятому-четвертому столітті до нашої ери виникла нова форма рабства, яку вчені називають класичним рабством. Історики припускають, що в Афінах раби становили третину всього населення. Завдяки рабській праці процвітали маєтки землевласників, ремісничі майстерні, працювали шахти й копальні, велося будівництво, розвивалася торгівля. Раби працювали і в домашніх господарствах, мололи зерно, готували їжу, прибирали житло. Раби доглядали за дітьми, працювали секретарями, писарями, кур'єрами, катами та поліцейськими. Греки вважали, що поділ людей на рабів і вільних закладено в самій природі людини, а тому рабство має існувати завжди. Основними джерелами поповнення рабів були війни, работоргівля та піратство. Діти рабів також були рабами.
Що стосується побуту, грецькі будинки поділялися на чоловічу та жіночу половини. Своє приватне життя греки не виставляли на показ. Будинки виходили на вулицю глухим муром. Стіни будівель були потиньковані, а в багатих людей іноді оздоблені мозаїкою. Меблі греки мали надзвичайно прості: ложа для спання та їжі, низенькі столи, скрині, лави, крісла. Для освітлення використовували бронзові лампи, у які заливали оливкову олію. Посуд, чаші, горшики, амфори здебільшого виготовляли з глини. Чоловіки вдягали довгу до колін сорочку без рукавів, хітон, та плащ, який обгортали навколо тіла, гіматій. У жінок хітони були довшими, сягали землі. Краєм плаща жінки вкривали голову. Чоловіки ходили з непокритою головою, і лише ремісники та мандрівники одягали шапки. Взуттям слугували сандалії. Що стосується сім'ї, то у греків була моногамія – один чоловік, одна дружина. Одружуватися мати родину могли тільки вільні люди. Батько мав необмежену владу над долею власних дітей. Батько мав право визнати дитину своєю або відмовитися від неї. На десятий день життя дитини надавали ім'я. Дівчатами опікувалися мати або нянька, хлопцями – батько. Роль жінки. Грекині не брали участі у громадському житті, не допускалися на деякі спортивні змагання і театральні вистави, не захищали себе в суді, не володіли власністю, не могли купувати речі, вартість яких перевищувала певну суму. У заможних родинах жінка вела домашнє господарство, фінанси, пряла, ткала, доглядала дітей і хворих.
Школа. До семи років дитина виховувалась на материнській половині. У багатих родинах дітьми опікувався раб-педагог. З семи років хлопчиків віддавали до школи, дівчата отримували домашню освіту. Основні шкільні предмети – письмо, читання, арифметика, література, гра на флейті та лірі. Грецька писемність на основі алфавіту фінікійців, доповненого буквами, що позначали голосні звуки. З дванадцяти років хлопчики відвідували гімнастичні школи, палестри. З вісімнадцяти років хлопчики набували повноліття, ставали громадянами і несли дворічну службу у військових таборах. Для дорослих існували гімнасії – безкоштовні гімнастичні школи, що утримувалися державним коштом. На цьому урок закінчено. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.